Марічка старанно готує м'ясні страви. Незабаром вони стануть частиною святкового столу до сімдесятип'ятиліття її коледжу. Дівчина каже, старається, бо навчатися тут – її дитяча мрія.
Тут не важко. На парах цікаво, дуже хороші викладачі. Е, В нас зараз проходить практика, е, тому ми е, під час практики на кухні допомагаємо. Кожен день ми майже щось нове готуємо.
Поки на кухні кипить робота, у залі зібрався справжній аншлаг. Закордонні кулінари, відомі випускники та волонтери – останні із незвичними подарунками з передової.
Дуже-дуже дякуємо за вашу таку підтримку, допомогу. Якби не ви, то ми би не могли розпочати зараз свою діяльність.
З початку війни на Сході студенти коледжу активно допомагають військовим. Із старих газових балонів зварили майже вісімдесят буржуйок, а непотрібну тканину перетворили у півтори тисячі квадратних метрів маскувальної сітки. Останні два місяці студенти разом із волонтерами сушать борщі та каші для військових. За тиждень роблять понад сотню пакетів.
Такий борщ, щоб насушити овочів і сформувати от такий пакет на десять літрів, яким можна нагодувати, ну, двадцять чоловіків. Оцим пакетом можна нагодувати, він готується рівно двадцять хвилин. Колись було приміщення зовсім не пристосоване, це була квартира, ми бігали з такими малесенькими банячками, намагалися цю картоплю відварити, потім посушити. Ну, тобто це було реально дуже складно.
Допомагають і власним студентам. Коледж співпрацює з українськими, польськими, словацькими та німецькими закладами. Тож найкращі кухарі-початківці пробують свої сили за кордоном. Там показують чималі результати на конкурсах.
То зараз є у нас навчається тисяча двісті студентів, е, ну, з восьми спеціальностей. І що дуже характерно, що ми зуміли таким чином побудувати свою роботу завдяки навчальній матеріальній базі, як ви бачите тут, так і все. Нам вдалося добитися того, що у нас майже вісімдесят відсотків випускників працевлаштовуються.
До нас приїжджає дуже багато гостів із Польщі, Словаччини, з Чехії, з Німеччини і так далі. І ми своїх студентів хочемо наблизити все-таки до європейської кухні, до європейських вимог.
Хороші вміння – результат наполегливої праці, розповідають досвідчені кулінари. Тож, аби виховати із своїх студентів справжніх шефів, велику увагу приділяють практиці. Навчають нових рецептів, залишають місце і для фантазії.
Дуже багато прилучено студентів, працюють не тільки в робочий свій час, по просьбі працюють і поза робочий час. Різні проводимо в нас конференції, святкування, іменини, уродини, хрестини, весілля.
За сімдесят п'ять років роботи коледж випустив понад сорок тисяч професіоналів. На цьому зупинятися не планують. Найближчим часом керівництво хоче отримати для закладу новий статус інституту. Ірина Саєвич, Віктор Сембратович, ен те а, новини.